Вітаю на каналі! Нарешті насичені тижні грудня закінчилися, і тепер в спокійному режимі можна сісти і відрефлексувати минулий рік. Я багато думала про цілі, які збулися та ні, про те, як я почувала себе в минулому році, про людей і речі, які мене оточували. Тож сьогодні я хочу поділитися з вами речима, які запам'яталися мені найбільше. Щось було відкриттям саме 24-го року, а чимось я користуюся вже давно. Свої фаворити я розділила по категоріях і пропоную почати з категорії парфуми. Першим фаворитом в нас буде аромат від Byredo Bal d'Afrique. Цей аромат став відкриттям цього року. Як ви бачите, я одразу купила дуже велику пляшечку, тут 100 мл. Подобається аромат тим, що він фруктовий, не солодкий, не нав'язливий, трішки мускусний і, напевно, цитрусовий. Коли я наношу цей аромат на себе, то я відчуваю себе дуже жіночно, в гармонії. І цей аромат точно передавав той стан, який в мене був в минулому році, і я продовжу ним користуватися далі. Наступний аромат West Village від 13 Perfumes. Я назвала це повною протилежністю до першого фаворита. Це дуже сухий, чіткий, теж не солодкий, не нав'язливий аромат. Я в ньому відчуваю і дерево, і сандал. Я не дуже сильно розбираюсь в усіх нотах, тому цей опис, він буде більше по моїх відчуттях. Кожен раз, коли я наносила на себе цей аромат, в мене відчуття було, як наче я можу звернути гори, і я взагалі здатна на все. Тому теж вам на замітку. І наступна категорія – це догляд за обличчям. Тут одразу скажу, що фаворит заснований тільки на моєму досвіді і на досвіді використання тієї косметики, яка була до і яка в мене є зараз. Взагалі, після того, як я переїхала з Харкова до Києва, в мене дуже погіршився стан шкіри. Я так розумію, що на це впливає вода, тому що раніше в мене ніколи не було проблем і великих висипів, але саме в Києві вони з'являються час від часу, і візуально моє обличчя здається чистим, але я розумію, що це не той стан шкіри, який був раніше, і я розумію, що моя шкіра потенційно може бути в кращому стані, ніж зараз. Коли я приїхала до Києва і стикнулася з висипами, я почала звертатися до різних косметологів, шукати правильний догляд для моєї шкіри, який би мені допоміг. Але той засіб, який я хочу виділити зараз, це будуть пади від Medik8. Вони називаються Blemish Control Pads. Ця баночка тут не тому, що вона якась легендарна, а тому, що конкретно в цьому році вона допомогла мені боротися з висипами. Я відмінила всі інші засоби з кислотами, які в мене були, і залишила тільки ці пади. Також ними я користуюся лише ввечері, один раз на день, а не два рази на день, як мені рекомендувала косметолог. Завдяки пробам і помилкам я зрозуміла стан своєї шкіри, і я зрозуміла, що один раз на день користуватися кислотами мені буде достатньо. Наступна категорія в нас догляд за тілом. Тут теж буде небагато засобів, а всього два. І перший засіб – це лосьйон від Byredo Bal d'Afrique. Це той самий аромат, що я показувала вам раніше в форматі парфуму. Тут в мене лосьйон для тіла в легкій консистенції. Користуюся ним і подобається він мені більше за свій аромат. Мені подобається використовувати лосьйон в комбінації з парфумом, тому що тоді він подовжує стійкість аромату. Друга баночка, яку я вам покажу, це буде Body Cream від Le Labo. Аромат в мене Basil Avocado. Назва 100% передає сам аромат. Лосьйон, точніше, балм, має насичений, соковитий запах базиліку. Він парфумований, але дуже гарно розкривається на тілі, і сама консистенція цього балму мені теж дуже подобається. Вона жирна, насичена і одразу зволожує тіло. Цим кремом я користуюся не перший рік, і не перший рік він в мене в фаворитах. Як ви можете побачити, ця баночка в мене вже закінчилася, і я 100% планую поновлювати її в новому році. І останнє з доглядів, але, напевно, найголовніше, це буде категорія догляду за волоссям. Сюди я винесла продукти і доглядові, а також стайлінгові, які подовжують мені укладку. Нещодавне моє відкриття – це маска для волосся, яку я знайшла в Тіктоці.
Купила і була одразу під враженням. Це маска Xemaxoan, вона з колагеном, виглядає ось таким чином. Як ви бачите, в мене освітлене волосся, воно схильне до ламкості, воно сухе. І коли я вперше скористалася цією маскою, я одразу побачила результат. Цей результат видно вже на мокрому волоссі, як тільки ви змиваєте маску, і далі ви бачите результат, коли вже сушите волосся. Волосся стає менш ламким, більш гнучким, менше плутається. І я розумію, що ця маска не панацея, але в комбінації з гарним, якісним доглядом салонним вона може давати дуже гарний результат. Так само вона має накопичувальний ефект, тож я продовжу нею користуватися. Але вже прямо зараз я 100% можу радити її вам, прям залишилася під враженням. І наступний фаворит з догляду – це кондиціонер Davines Oi. Цим кондиціонером я користуюся дуже багато років. Я ним почала користуватися ще коли мала натуральне неосвітлене волосся і продовжила користуватися, коли освітлила волосся. Я вважаю, що це найкращий кондиціонер, який я коли-небудь пробувала. Я одразу бачу ефект на волоссі, коли я не користуюся цим кондиціонером, тому що волосся стає дуже сухим і воно починає електризуватися. З цим кондиціонером в мене ніколи не буває такої проблеми. Користуюся багато років і продовжу користуватися надалі, тому що поки не знайшла найкращих альтернатив. Серед стайлінгових засобів для волосся моїм фаворитом стала спрей-пінка від Mi Root Lifter. Виглядає вона таким чином. Зрозуміло з назви пінка у форматі спрею. Завдяки цьому вона дуже легко наноситься на коріння волосся, гарно розподіляється. І саме цей продукт має ідеальний баланс між тим, щоб тримати волосся, але при цьому не обтяжувати його. Тут теж в мене була любов з першого разу, купувала я його по рекомендації моєї подружки Влади. В неї завжди розкішні зачіски, і вона дуже часто рекомендувала цей засіб. Тепер, коли я його спробувала, я теж можу рекомендувати його вам, бо 100% впевнена в його дії. І останній фаворит серед волосся – це Living Proof Dry Volume and Texture Spray. Цим спреєм я користуюся теж давно, але він в мене в фаворитах серед текстуруючих спреїв.
Мені подобається тут аромат, подобається те, як цей спрей подовжує зачіску і подовжує об'єм на другий, третій день укладки. Конкретно цей спрей я купую завжди в Сефорі, коли подорожую. Планую купувати його знову. Далі в нас буде категорія косметика для обличчя, і її я хочу розпочати з бренду Tom Ford. Від Tom Ford я маю пензлики, а також палетку для контурингу. Хочу розпочати з пензликів. Взагалі, бренд Tom Ford я завжди обходила стороною, тому що думала, що це люксовий оверпрайс бренд і що аналоги такої косметики можна знайти в інших брендах. Але це змінилося після того, як в Le Bon Marché в Парижі до мене підійшла дуже класна консультант, яка познайомила мене з брендом і відкрила для мене продукти і пензлики. Пензлики в мене два, і вони однакові, це номер 2. Як ви бачите, ними я вже користуюся, вони в мене брудні, тому що постійно в роботі. Один я використовую для того, щоб наносити тон, а інший для контурингу. Завдяки овальній формі цей пензлик дуже гарно наносить продукт. Завдяки тому, що ворс в пензлику набитий дуже плотно, сам пензлик не вбирає продукт, а дуже добре віддає його на шкіру. Наступним покажу вам палетку для контурингу, вона в відтінку 05. Тут в нас дуже делікатний хайлайтер. Я не люблю хайлайтери, які залишають блискітки на обличчі, і коли цей хайлайтер дуже сильно видно. Тут такої проблеми немає, це дуже делікатний хайлайтер. Контуринг теж в класному відтінку, але я залишу його на літо. Самі продукти гарно розподіляються по шкірі, ними дуже легко користуватися. І другий фаворит в косметиці в мене більш доступний, це бренд Milk, стіки, в мене їх тут три. Тут в мене хайлайтер в відтінку Lit, це відтінок рожевого, ігристого. Хайлайтер має теж дуже делікатний блиск, його майже не видно на вашому обличчі, але створюється ефект підсвіченої шкіри зсередини. Далі два стіки – це рум'яна. Перший відтінок в мене Quirk, другий відтінок Enigma. Перший відтінок – це ідеальний рожевий холодний колір, який дуже пасує моєму обличчю.
Його я використовую на щічки по прямому призначенню. А другий відтінок – це щось між рум'янами і контурингом. Його я використовую на повіки, тому що мені дуже подобається, як він виглядає саме на очах. Цей колір класно підсвічує колір моїх очей, і вони стають більш виразними. Також я використовую цей відтінок на губи, тому що він схожий на мій натуральний відтінок, але трішки коричневий. Наступна категорія в мене прикраси. Тут в мене будуть прикраси від українських брендів і дещо особливе. Розпочати я хочу з сережок від бренду Ears and Fingers. Ці сережки в мене в фаворитах, тому що саме вони можуть з будь-якого базового образу по типу білої сорочки та джинсів зробити дуже елегантний вечірній мінімалістичний образ. Я носила їх в цьому році дуже часто, я брала їх в подорожі, я ходила в цих сережках в театр і просто кожного дня. Мені подобається, що вони не занадто акцентні, тому що на них немає ні блискіток, ні камінчиків, але завдяки своїй овальній формі та завдяки блиску срібла вони розставляють дуже делікатний акцент в образі. Наступна прикраса – це каблучка від бренду Apropos. Взагалі, я вважаю цю каблучку відкриттям, скарбом, <laughs> називайте як хочете, тому що по концепції камінчик в цій каблучці можна замінити. І в мене є три різних камінчика – білий, чорний і ще один з перламутром. І по факту, купуючи одну каблучку і три камінчика, ви отримуєте три різних каблучки. Подобається, що ця каблучка має пряму мускулінну форму і завжди додає строгості в образі. Я ношу її часто на вказівному пальці або на середньому, в залежності від настрою. І наступна прикраса – це годинник від Cartier, який я в 23-му році купила сама собі як подарунок. Я дуже пишаюся, що зробила це, тому що це одна з дорогих покупок за весь час. Обожнюю цей годинник і ношу майже кожного дня. В категорії фаворитів серед посуду хочу додати ось таке горнятко, яке подарувала мені подруга на день народження. Це бренд Лебедь. Я обожнюю його, п'ю з нього каву кожного ранку. Мені подобається колір, подобається ручка.
В народі ми називаємо <laughs> це горнятко родинкою. Я думаю, ви розумієте чому. Дуже приємна текстура, дуже приємна глазур тут використана. Насправді всередині це горнятко дуже погано вимивається, воно чисте, але там постійно залишаються плями. І пішла тріщина, але все одно воно залишається моїм найулюбленішим, тому додаю його в фаворити 24-го року. І ще один фаворит серед посуду – це піала від бренду Saletti. Цю піалу я теж отримала у подарунок на свій день народження від друзів. Мені подобається концепція кінцугі, подобається поєднання східних мотивів з золотими вставками. І хоча це не справжня техніка кінцугі, тому що тут лита форма, все одно мені дуже імпонує цей дизайн і радію кожен раз, коли користуюся цим посудом. І продовжуючи тему їжі, наступна категорія у нас буде їжа в закладах. І тут 100% фаворитом цього року став сніданок в Спельті, який називається Royal Must Try. Його я завжди замовляю без солі на маслі. Мені подобається цей сніданок тим, що часто мені хочеться зранку з'їсти щось солодке і солоне одночасно. І в закладах ти можеш обрати або солоний повністю сніданок, або солодкий, наприклад, сирники. А мені це занадто багато. Royal Must Try – це ідеальна комбінація солодкого плюс солоного. Тут є хліб, масло, по-перше.
Масло не жирное, масло вкусное, молочное. Я ради масла с хлебом готова на все. Я даже готова на воровство, лишь бы хлеб с маслом.
По-друге, червона ікра, яка солона, і повідло та сир, які солодкі, і це ідеальне поєднання повідла та сиру. Раджу всім спробувати, якщо не пробували до цього. Ще можна додати до цієї ідеальної комбінації фільтр, і це буде ідеальний сніданок, тому він і залишається в мене в фаворитах 2024 року. Наступною категорією я виділила події за 2024 рік, і перша подія – це Великдень. За останні роки це свято стало дуже важливим для мене. Мені подобається готуватися до Великодня, одягати вишиту сорочку, прикрашати кошик, сервірувати стіл, збирати всіх друзів нас вдома, бити яйця, куштувати всі паски, які приносять наші друзі.
і просто класно проводити час. Подобається, що в цей день все місто прикрашається, люди виходять теж в вишиванках, вишитих сорочках, всі дуже гарні, світлі, щасливі. Тому це свято я 100% додаю до фаворитів. І ще одним хайлайтом 24-го року став мій день народження. В 24-му році мені виповнилося 30 років. Я святкувала в барі Sinners, який знаходиться в Octo Tower. Мені сподобався цей формат. У нас була вечірка в форматі Speakeasy. Я була дуже рада, що всі друзі з інших міст приїхали, щоб привітати мене і відсвяткувати цей день разом зі мною. Ми замовляли коктейлі, спілкувалися, жартували, і цей вечір завжди залишиться в моїй пам'яті. І після категорії подій я б хотіла розказати вам про подорожі, які були в мене в цьому році, а саме про дві подорожі, які стали хайлайтом 24-го року. Перша подорож була навесні в Париж з моїми подружками. Великим плюсом було те, що ми всі були до цього в Парижі не один раз, і всі дуже добре знали місто, але кожна зі своєї сторони. Тому хтось радив гарні місця для фотографії, хтось радив класні кав'ярні, стильні заклади. І це настільки кайфовий experience подорожувати з подружками, тому що за цей час ви дуже сильно зближуєтеся одна з одною, ви дізнаєтеся краще одна одну. І я вже не кажу про наші вечірні посиденьки в квартирі, коли ми обговорювали всіх і все. Ця подорож 100% потрапляє в фаворити 24-го року. І другим хайлайтом я б хотіла виділити мою робочу поїздку в Мілан. Хто не знає, я працюю в українському бренді Bagllet, і я дуже сильно пишаюся, що цього року під час Міланського тижня моди ми поїхали, щоб представляти наш бренд на міжнародному рівні. Також ми поїхали шукати семпли, нові матеріали, нових постачальників. Я дуже сильно пишаюся тим, що зараз наш бренд вийшов на такий рівень. І, знаєте, ті дизайни і той контент, який робимо ми, він взагалі не уступає міжнародним брендам, а інколи навіть набагато краще. Тому підписуйтесь на наш інстаграм Bagllet, я посилання залишу десь внизу. І також залишу посилання на мій влог з Мілану, який теж є в мене на каналі. Далі перейдемо до фаворитів одягу та аксесуарів. Розпочати я хочу з взуття. Тут в мене в фаворитах року пара від Maison Margiela, це табі лофери. Обожнюю це взуття за зручність, за те, що воно жодного разу мені не натирало. Ці лофери я брала з собою і в подорожі, і носила 3 сезони – весна, літо та осінь, тому 100% додаю фаворити. Мені подобається їх квадратний мис, часто саме такий широкий квадратний мис збалансовує більшість моїх образів. Думаю, що по їх стану, по тому, як вони виглядають зараз, ви можете зрозуміти, що носила я їх активно і дуже часто. З категорії улюблених сумок все було дуже просто. Фаворитом року стала ця модель від Bagllet. Це BG 128 в каштановій шкірі. Я, здається, вже розповідала на каналі про цю сумку і за що я її обожнюю, але я коротко повторю це і в цьому відео. Мені вона подобається своєю місткістю, тому що, незважаючи на те, що вона має дуже маленький розмір, вона неймовірно містка. Все завдяки цьому широкому дну, яке має сумка. Цю сумку я використовувала, напевно, в половині всіх своїх образів, а в другій половині не використовувала не тому, що вона мені не підходила, а тільки тому, що в мене є інші сумки і інколи хотілося вигуляти і їх теж. Тому тут 100% фаворит. Як ви бачите, сумка виглядає як нова, незважаючи на те, що вона в мене не перший рік. Я обожнюю цей відтінок шкіри, і якщо ви обираєте між чорним і каштановим, то придивіться насправді до каштанового, бо інколи він мені був більш універсальний, ніж чорний. І в фаворитах одягу в мене пальто від бренду Katimo. Сподіваюсь, вам буде видно трішки. Пальто класичне чорне, має застібку у формі ведмедика бронзового. Це пальто я купила на garage sale від Public Kitchen, який був цієї весни. І Пальто з дуже якісної преміальної шерсті. Я під враженням від того, наскільки воно якісне. Це відчувається і з першого дотику, і також вже зараз я можу сказати про його якість, тому що я достатньо активно носила його і на ньому немає жодних катишок. Я не знаю, яким чином це вдається, але я залишилася під враженням. І саме з цим пальто в мене є невеличка історія про те, як я загубила його, а точніше забула в лаунджі в Варшаві, коли я летіла з Варшави до Лісабону. Я його повісила на вішак, сиділа, чекала на свій рейс, і потім встала і пішла. І згадала вже про те, що в мене було пальто, коли я вийшла на посадку в свій літак на вулицю. І бігти назад і шукати пальто вже було занадто пізно, тому що лаунж працював до 10 вечора, а зрозуміла я, що я забула пальто десь о пів на дванадцяту. Тому я одразу дуже сильно засмутилася, почала писати в консьєрж-сервіс Монобанку. Вони залишалися зі мною на зв'язку, вони двічі писали в лаунж, зв'язувалися з працівниками лаунж, бо перший раз працівники сказали, що не було пальто і вони не знають, де воно. Але коли вдруге консьєрж зателефонував і попросив переглянути камери, пальто магічним образом знайшлося. Я попросила друзів, які живуть в Варшаві, забрати це пальто, відправити новою поштою моїм іншим друзям в Берлін. Long story short, пальто знову опинилося в мене, чому я дуже рада. Під час того, як я його втратила, я відчула ще більшу його цінність, тому планую не розставатися з ним надалі і носити його в майбутньому році. І останнім фаворитом за 2024 рік я хочу виділити мрію, яка збулася, а саме мрія завести YouTube канал. Я не знала, наскільки сильно я хочу мати YouTube канал до того часу, як я його не завела. Тому що коли я це зробила, коли я наважилася, я відчула таке полегшення, легкість і натхнення робити щось далі, що я зрозуміла, як це бажання в мене було стільки років десь глибоко всередині. Мені подобається знімати відео, мені подобається монтувати, шукати різні ідеї для відео. Нещодавно я зробила серію влогмасів, ви можете знайти їх на моєму каналі. Насправді це був такий дуже виснажливий челендж, як для людини, яка тільки починає свій шлях в блогінгу. Незважаючи на те, що я дуже соромилася знімати в публічних місцях, і інколи це просто технічно було важко, бо грудень був завантажений місяць і не завжди був час зняти і одразу змонтувати влоги. Все одно я дуже щаслива, що я це зробила, і знімання взагалі відео і влогів дуже сильно розширює мою зону комфорту, чому я 100% рада. На цьому моменті я хочу попросити вас підтримати мене, поставити лайк, залишити коментар і підписатися на мій канал. На сьогодні це все. Я дякую вам за перегляд і бажаю гарного дня!